Бахкає по всьому місту. У російському Курську впродовж години з різних районів лунають вибухи. У Воронежі мінус резервуар із пальним. А у Мелітополі, який неправомірно контролюють загарбники, успішна операція «Партизан». Подробиці розповім просто зараз на каналі Сейчас. Без підписки ми не почнемо, тому тисніть на червону кнопку і нумо до новин. У п'ятницю п'ятнадцятого грудня російський Курськ став на вуха. Його вже не вперше атакують. Регіон розташований на межі із Україною, а сам обласний центр лежить по карті за сто п'ятнадцять кілометрів від кордону із Сумщиною. Але щоразу емоції не менш гострі. Місцеві телеграм-канали червоніють сповіщеннями про численні вибухи. Гучно у різних точках. Місцевий губернатор Старовойт о шістнадцятій сорок один повідомив, що це над регіоном працює П П О. Я пропоную побачити ці епізоди. Моменти бабахів захопили камери відеоспостереження. За півгодини на сторінці місцевої адміністрації з'явилося повідомлення, що під час небезпеки у Курську на додачу до страхітливого грому спостерігаються ще й збої у роботі громадського транспорту. Вони, пояснює місцева влада, пов'язані з дорожньою ситуацією, викликаною снігопадом. На деяких маршрутах може змінюватися розклад автобусів. Врешті у Міноборони Р Ф відзвітували про успішний захист неба черговими засобами протиповітряної оборони над територією Курської області знищено чотири безпілотні літальні апарати. Про це йдеться у повідомленні відомства. Ну а винним в атаці в Шойгу вважають, як там висловлюється, київський режим. Однак цілком може бути, що запускали дрони зсередини представники внутрішнього руху опору. Адже сьогодні це не перший епізод яскравої роботи партизан. Бійці Легіону Свободи Росії показали, як підпалили резервуар з пальним Роснефті у Воронежі. Щоб не вдаватися в подробиці про провал дотримання безпеки, тамтешня верхівка видала операцію легіонерів за такі собі навчання ем ен ес. Тим часом легіонери розкрили, що ж відбувалося насправді, та додали. Щоб знищити пальне противника на фронті, потрібно провести розвідку за кілька днів, витратити енну кількість снарядів, залучити артилерістів та операторів Б П Л А. Щоб знищити пальне в тилу, потрібен сірник і одна безсонна ніч. Про таке представники «Свобода Росії» написали у себе в Телеграм.
Працюють незгодні з режимом і на тимчасово окупованих землях. Партизани на Запоріжжі підірвали ворожий товарняк. За даними Центру національного спротиву, в Мелітополі невідомі провели успішну диверсію і підірвали залізничний потяг, який щодня возив із анексованого Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси і пальне для окупантів. У результаті чого було пошкоджено залізницю та тепловоз із вагонами. Сам вибух стався о восьмій ранку прямо під носом російських еф ес бешників. Наразі окупанти оточили місце вибуху, обшукують прилеглу місцевість. А в Русі опору кажуть, що за дві тисячі двадцять третій рік це вже одинадцята успішна диверсія на залізниці. До слова про сам Кримський півострів. Там також тривожно. Між Чорноморським та Міжводним працює якесь пе ве о. У Сімферопольському районі також гучно, про це сповіщають тамтешні телеграм-канали. Давайте побачимо. Севастополь та Джанкой – вибухи, додають очевидці. Працює пе пе о у Херсонській області. Про це пишуть призначені ер еф, так звані губернатори, а насправді гауляйтери Развожаєв та Сальдо. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто чекати ще святкових бабахів від повстанців проти руського міра, наприклад, напередодні Різдва. Не забувайте підписатися на канал Сейчас, поставити свою вподобайку та натиснути на дзвіночок. Ну а я ж нагадаю, що днем раніше безпілотники атакували одразу кілька міст, зокрема і столицю Російської Федерації. Всі деталі дивіться у попередньому випуску новин на каналі Сейчас. Нічна атака дронів на Росію, зокрема і на Москву. Невже безпілотники знову цілились на Кремль? Які об'єкти ворога вдалося уразити та хто стоїть за новими ударами? Про це говоримо у випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Підписуйтесь на наші новини і ми починаємо. Отже, уночі проти чотирнадцятого грудня росіян сполохали звуки дронів, що летіли у різних напрямках. О п'ятій сорок один Міноборони ер еф вкотре похвалилося успішною роботою в небі. Нібито було припинено спробу київського режиму, як там зазначається, зробити терористичну атаку бе пе ел а літакового типу. Черговими засобами пе пе о, звітують у Шойгу, знищено та перехоплено дев'ять літальних апаратів над територіями Калузької та Московської областей.
Мер російської столиці уточнив, у темряві за ен ел о, назвімо його так, ганялися у Наро-Фомінському міському окрузі. Це південний захід московського регіону. А авіаоб'єкт летів на саму Білокам'яну. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та постраждалих немає. Фахівці екстрених служб працюють на місці події. Про це Сергій Собянін написав у себе в Телеграм. Згодом же він додав, виявлено та припинено силами протиповітряної оборони ще одну спробу прольоту безпілотника до Москви, у тому ж Наро-Фомінському міському окрузі. Руйнувань та постраждалих після падіння уламків попередньо також немає, додав він. Губернатор другої ураженої області Владіслав Шапша повідомив, що у його володіннях на Калужчині засоби П П О збили один безпілотник на території Сухінічського району. Він по карті лежить за дев'яносто два кілометри від самої Калуги та за двісті п'ятдесят один кілометр від Москви. Постраждалих та руйнувань інфраструктури, за словами чинуші, знову ж таки немає. То куди ж цілили ці дрони? Як пише телеграм-канал «База», безпілотники спробували атакувати кілька військових частин у Підмосков'ї. Імовірно, метою дронів були частини в Алабіно та Подольську. Так от перший Б П Л А, який летів у бік згаданого Алабіно, був збитий за три кілометри від населеного пункту о третій тридцять ранку. За годину в тому ж районі був збитий ще один безпілотник. Крім того, ближче до п'ятої години дрон спробував атакувати військову частину у Подольську. Постраждалих немає, про це от йдеться у публікації. Власне, ці дані дублюють те, що написали губернатори, але вони то приховали, куди саме цілились дрони. А тепер ми розуміємо, які були мішені насправді. Ну а ще однією із можливих цілей безпілотників була Володарська нафтобаза у Раменському районі Підмосков'я. Вночі звідти було оголошено евакуацію співробітників. Як повідомляє низка засобів масової інформації з посиланням на джерела, ця от вся атака, весь цей переполох у Росії був спецоперацією Головного управління розвідки Міноборони України. Ну а цілями, як ви вже могли зрозуміти, були саме мілітарні об'єкти противника. Після останніх ударів, які росіяни здійснили по Україні, це було хороше нагадування для них, що в них теж не буде спокійних ночей. Ось так сказало джерело у спецслужбах. А як вважаєте ви, чи достатньо зрозумілий натяк? Яких дій тепер очікувати після таких от нальотів із боку простих росіян? Напишіть свої варіанти в коментарях. Не забувайте тиснути на кнопку «Підписатися» та ставити вподобайки нашим роликам. Принагідно нагадаю і про функцію дзвіночка. Так ви не пропустите оновлень на каналі.